Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву тему – це догляд за волоссям взимку. На сьогоднішній день на ринку дуже багатий вибір косметики. Косметика за волоссям, я маю на увазі, це шампуні, бальзами, маски, філери та інше. Його дуже багато, але ми ж, дівчата, хочемо, щоб наше волосся було блискучим, доглянутим, зволоженим. Але щоб цього добитися, треба розуміти, чим користуватися. І сьогодні я допоможу вам трішки зорієнтуватися і вибрати саме ту косметику для вашого волосся, яка підійде саме вам. І перша косметика, яку я хочу презентувати, це косметика Daeng Ge Mio Ri «Медова терапія». Вона складається з шампуню, кондиціонеру, маска, есенція та міст. Пропоную розглянути кожну позицію. Перше – це в нас шампунь «Медова терапія» від Daeng Ge Mio Ri. Шампунь запобігає випадінню та стимулює ріст волосся. Медовий екстракт покращує стан пошкоджених ослаблених локонів завдяки вітамінній формулі, насичує необхідними макро- та мікроелементами. Також він запобігає випадінню волосся і сприяє його росту. Другий етап після шампуню – це кондиціонер Daeng Ge Mio Ri «Медова терапія». Укріплює корені та запобігає випадінню волосся. Завдяки медовому екстракту та вітамінній формулі покращує стан пошкоджених і ослаблених локонів, насичує необхідними мікроелементами, зволожує, повертає їм здоровий природній вигляд. Третій компонент – це маска «Медова терапія». Дуже хочу звернути увагу на те, що можна використовувати її лише один раз на тиждень. Це дуже важливо. Засіб містить в собі ряд активних компонентів, природних екстрактів. Вони захищають волосся від шкідливого впливу. Завдяки олії авокадо, яка знаходиться тут у складі, волосся наповнюється поживними речовинами і набувають неймовірного сяйва. Завдяки цій масці волосся дуже зволожене та блискуче. Наступний компонент – це олійка. Олійка, яка використовується після шампуню, після кондиціонеру, перед сушінням волосся. Олійку треба наносити тільки на кінці волосся. Олія відновлює волосся на основі цілющих трав, глибоко живить, зволожує, зміцнює, надає волоссю неймовірний блиск. Цей міст дуже круто відновлює кінці волосся, напитує їх та робить неймовірний блиск. Завдяки тому, що на ринку дуже великий вибір косметики для волосся, можна обрати будь-що. Але якщо ти бажаєш здорове, гладеньке, зволожене волосся, обирай те, що працює. Обирай те, що рекомендують. Це косметика Daeng Ge Mio Ri «Медова терапія». Придбати косметику оригінальну Daeng Ge Mio Ri «Медова терапія» можна у супермаркету Demart Offline чи через Instagram Pivella.ua. До зустрічі!